Ну, знаєте, є таке відчуття, яке, мені здається, знайоме кожному. Це не думка і не емоція. Це щось таке тихе всередині, що пам'ятає нас справжніми, ще до того, як ми навчилися грати ролі.
Носити маски.
Саме так. І от сьогодні ми спробуємо знайти відповідь. Якщо відкинути, скажімо, релігію, містику, чи можна знайти душу у своєму повсякденному досвіді? Ми зануримося в матеріали, які розглядають душу як, власне, психологічний феномен.
Як частину нас.
Так, як частину нас, яка знає нас краще, ніж ми самі. Тож давайте це розпакуємо.
Це чудова постановка питання. Бо зазвичай розмова про душу, вона або скочується в релігійні догми, або в якусь таку, знаєте, абстрактну філософію.
Угу.
А джерела, які в нас є, пропонують подивитися на це як на реальний, майже тілесний досвід. Щоб розмова була предметною, важливо одразу розрізнити кілька понять. У нас є его.
Наша соціальна маска.
Так, наша функція, те, як ми хочемо виглядати, є тіло неймовірний біологічний механізм. А є душа, власне, той, хто всередині цього всього живе, по-справжньому. Це те, що відчуває, страждає, радіє. І знає правду. Навіть коли наше его робить усе, щоб її ігнорувати.
І перше, з чого починається ця розмова в наших джерелах, це, слухайте, повний переворот уявлення про вразливість. Ми ж звикли думати, що бути вразливим – це бути слабким.
Відкритим для удару.
Так, а тут пропонується зовсім інший погляд. Є центральна ідея. Душа не беззахисна, вона чуттєва і вразлива, зачекайте. Тобто її вразливість – це не баг, а фіча, як це взагалі працює.
Саме так. Це ключовий момент. Її сила не в броні, а у відчутті. Подумайте, що таке броня? Це захист, який ми вибудовуємо, щоб не відчувати болю. Але ж разом з болем ми перестаємо відчувати й усе інше.
І радість, і близькість.
Саме життя. Душа не носить броні. Вона вразлива, бо вона жива, чесна. Вона тонко реагує на правду. Слабка – це не душа. Слабкість – це наша звичка ховатися від себе, від своїх справжніх почуттів. А душа не ховається. Вона просто, як сказано, говорить тихо.
Угу.
Її вразливість – це, по суті, ознака повного неспотвореного контакту з реальністю. Це здатність сприймати життя таким, як воно є. І це, до речі, вимагає величезної внутрішньої сили.
Це повністю змінює перспективу. Тобто, коли я відчуваю себе вразливою, це не означає, що зі мною щось не так і треба терміново захиститись. Це може бути сигналом, що я, навпаки, максимально близька до чогось справжнього.
Так.
Це мій компас, а не моя слабкість.
Абсолютно. Це компас, який показує, що ви на зв'язку. І це чудово підводить нас до наступного важливого моменту. Якщо душа – це про чесність, про контакт з реальністю, то про неї можна говорити і поза релігійним контекстом.
Так, і ось тут мене справді зацікавило. Там згадується і класична психологія, і юнгіанська традиція, і навіть тілесна терапія та йога.
Знаєте, коли я читала про юнгіанський підхід, сни, символи, інтуїція, ну, все було більш-менш зрозуміло.
Так, це звично.
Але потім джерела згадують тілесну терапію, і тут я, чесно кажучи, трохи зависла. Як щось таке, здавалось би, ефемерне, як душа, може проявлятися через тіло, через м'язи, через дихання.
О, це одне з найглибших спостережень. У тілесній психотерапії вважається, що наші психологічні захисти, наше его, вони буквально вростають у тіло. У вигляді м'язових затисків, напруги, поверхневого дихання.
Ми контролюємо тіло, щоб контролювати почуття?
Саме. А душа – це та тонка чутливість, яка народжується, коли цей контроль зникає, коли тіло розслаблене, а свідомість не напружена. Це те ледь вловиме відчуття життя, яке виникає, коли ми дозволяємо собі просто бути.
Тобто це не протилежності душа і тіло, а дві сторони однієї медалі.
Абсолютно. Юнгіанська традиція шукає душу в глибинах несвідомого, у снах. Тілесна терапія знаходить її у глибинах тілесних відчуттів. Але обидва підходи говорять про одне – щоб торкнутися душі, треба вийти за межі раціонального контролюючого розуму.
Угу.
Навіть у йозі є схожа ідея. Там є поняття атман – велика єдина свідомість, і джива – індивідуальна іскра цієї свідомості, втілена в тілі. Уявіть собі, океан – це атман.
Так.
А джива – це одна крапля води з цього океану, яка тимчасово опинилася в тілі. Вона має всю природу океану, але відчуває себе окремою. І ось ця джива – це і є те, що ми називаємо «моєю душею». Як бачимо, це не про віру, це про універсальний людський досвід.
Добре. Ми визначили, що душа – це не слабкість і не релігійна догма. Але як її, відчути на практиці? В джерелах є одна аналогія, яка, мені здається, чудово це пояснює, про два великі потоки всередині нас.
Так, це дуже потужна метафора. Перший потік – це життя. Це вся наша вітальна сила, емоції, почуття, бажання, інстинкти, тілесність, сира, потужна, іноді хаотична енергія.
А другий?
Другий потік – це свідомість. Це ясність, бачення, розуміння, здатність бути присутнім, спостерігати, не залучаючись. І проблема в тому, що часто ці два потоки в нас існують, окремо. Ми або тонемо в хаосі емоцій, або відсторонено все аналізуємо, нічого не відчуваючи.
І душа, згідно з цією концепцією, це місце, де ці два потоки зустрічаються, де життя перестає бути хаотичним, а свідомість перестає бути холодною. Ця метафора змусила мене замислитись. А чи буває так, що один потік повністю домінує? Наприклад, людина живе лише свідомістю.
О, це відбувається постійно. Це класична пастка сучасного світу.
Або, навпаки, людина живе лише потоком життя, її несе від однієї емоції до іншої без жодного розуміння, що відбувається.
Розумію.
Контакти з душею – це саме той момент, коли ці потоки з'єднуються, коли виникає не просто почуття, а усвідомлене почуття, коли серце і розум говорять однією мовою.
Це гарний образ.
Так, це той стан, коли почуття не лякають і не руйнують, а стають дороговказом. А ясність розуму не перетворюється на холодний скальпель, а стає світлом, яке освітлює шлях. Цей баланс і є відчуттям внутрішньої цілісності.
Тобто виходить, що ключ до цього контакту – це не якась складна медитація, а проста внутрішня звичка. Коли відчуваєш сильну емоцію, не тікати від неї, а запитати себе. А про що мені сигналізує цей гнів? І навпаки, коли ловиш себе на холодних роздумах, запитати. А що я насправді відчуваю?
Це абсолютно точний практичний висновок. Це і є той самий дотик життя і свідомості. І це підводить нас до розуміння, хто ж є цим живим всередині нас. Є наше его, роль, функція, але душа – це той, хто в тобі справжній, той, хто знає, чого ми хочемо насправді.
А не те, що нам нав'язали.
Саме так. Це та частина, яка страждає, коли ми себе зраджуємо, і оживає, коли ми чесні з собою.
Але ж ми часто живемо так, ніби цього центру не існує. Втомлюємось, розчаровуємось, живемо на автоматі. Можемо на роки забути, хто ми є. Джерела стверджують, що є частина нас, яка пам'ятає все. І це душа. Як вона нагадує про себе, коли ми так далеко відійшли?
Її пам'ять, вона не про факти. Вона, скажімо так, сенсорна. Вона пам'ятає тепло, яке ми колись відчули, пам'ятає правду, яку колись знали, пам'ятає наше внутрішнє «так», навіть якщо ми мільйон разів сказали «ні».
Вона пам'ятає, що ми народжені для любові.
А не лише для боротьби та виживання. Ми можемо про це забути, але душа – ні. Тому вона завжди намагається достукатися до нас.
І якими способами вона це робить?
О, арсенал у неї величезний. Це може бути сон, який вибиває з колії, раптовий біль у тілі, який змушує зупинитися. Це може бути незрозуміле бажання, яке виникає нізвідки. Часто вона говорить через тишу.
Коли зникає зовнішній шум.
Так, через інтуїцію, дивні збіги, через несподівані порухи серця. От знаєте, класичний приклад. Людина роками працює на роботі, яка її виснажує. І розум знаходить тисячу причин, чому це правильно. А потім одного ранку вона прокидається і всередині звучить тихе, але непохитне «досить».
Оце і є голос душі.
Так, який прорвався через броню его.
Якщо душа все це пам'ятає і постійно намагається з нами говорити, чи означає це, що вона статична? Чи вона може якось змінюватися, розвиватися протягом життя?
Душа – це лише перший крок. Далі починається шлях її еволюції. В одному з джерел згадується ціла карта цього шляху від пробудження простої емпатії до того, що називається зрячою любов'ю.
І цей шлях складається з 12 певних станів.
12 станів? Це вже звучить як ціла подорож. Можете навести приклад, щоб це не було так абстрактно?
Звісно. Наприклад, один із перших станів – це перехід від звичайної жалісті до справжнього співпереживання. Жалість – це коли ми дивимося на страждання іншого згори вниз. Нам шкода його.
Позиція его.
Так, а співпереживання – це коли ми відчуваємо відгук болю іншої людини в собі, на рівних. Це вже не просто емоція, це пробудження душі, її здатності до єднання. І таких переходів, кожен з яких робить нас глибшими, описано 12. Це ціла еволюція свідомості.
Тобто, якщо все це скласти докупи, душа – це не якась вигадка. Це, як влучно сказано, той шар тебе, який не зламали обставини. Той, хто пережив усе. Той, хто досі вірить у любов. І фінальна порада звідти звучить дуже потужно. І якщо ти колись боїшся заглянути в себе, іди не до думок, іди до душі.
Так. І це залишає нас із фінальною думкою для роздумів. А що, якби той страх зазирнути всередину був не перешкодою, а насправді
Запрошенням.
так, запрошенням не аналізувати свої думки, не копатися в проблемах, а просто зустрітися з тією частиною себе, яка ніколи нікуди не йшла, яка завжди була вдома і просто чекала, коли ми нарешті повернемося. Що якби ця зустріч була не страшною, а навпаки єдиним місцем, де можна знайти справжній спокій?